Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 12 квітня і поговоримо про вкрай цікаве інтерв'ю, яке дав спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він взагалі не часто балує представників медіа своєю персоною і спілкуванням, власне, з журналістами, але на цей раз він відповів на достатньо велику кількість питань. Навряд чи їх можна назвати надто гострими, але три дуже важливі теми, як на мене, спікер підняв, і після цих тем ну, залишилося дуже-дуже неоднозначне враження щодо того, яку роль сьогодні відіграє взагалі Верховна Рада і чим вона займається. Отже, перше питання, найцікавіше і найманіпулятивніше, як на мене, стосувалося того, що в суспільстві начебто, я підкреслю, начебто, існує запит на скорочення кількості народних депутатів. Ну, в суспільстві точно існує запит на зміну нинішньої Верховної Ради і на те, щоб значна частина депутатів, які працюють передусім в монобільшості, ніколи в політику вже не поверталися, якщо не всі. Але з приводу скорочення, мені здається, це більше намагання видати бажане за дійсне, тому що насправді тут все залежить від того, як це питання суспільству, власне, демонструвати. Але прозвучало питання так, що от є начебто такий запит, гострий запит на скорочення депутатів, оскільки депутати, ну, не надто якісно там справляються зі своєю роботою, і взагалі це буде дуже велика економія, ну, мабуть, коштів для державного бюджету. Стефанчук сказав, що ще в 2019 році, 29 серпня, президент України Зеленський подав до Верховної Ради зміни до Конституції, де якраз передбачалося скорочення кількості народних депутатів. Але Конституційний суд України, власне, на превеликий жаль, як зазначив Стефанчук, він дав негативний висновок на цей законопроект, ну і заблокував його розгляд в Верховній Раді. Але він глибоко переконаний, я буду тут цитувати, що беззаперечно питання зменшення кількості народних депутатів стане в українському суспільстві і не тому, що хтось когось там любить чи хтось когось не любить, а тому, що об'єктивно зменшилася кількість осіб в Україні, які будуть представлені в єдиному законодавчому органі. Коли було 52 мільйони, ну це одна розмова. Коли сьогодні людей набагато менше, ну, питання представництва в суспільстві повинно бути переглянуто. І я думаю, що якраз цифра 300 депутатів, 300 спартанців, <laughs> да, давайте так їх назвемо, про яку ми можемо говорити, ну от вона може бути розрахунковою там для всіх подальших процесів. Ну, знаєте, перше, що відразу спадає на думку, а не хотів би спікер і взагалі всі представники влади, спікер меншою мірою, це точно не його зона відповідальності значною мірою, взагалі відповісти, як це сталося, що в Україні з 2019 року дуже сильно скоротилася кількість людей, дуже сильно скоротилася кількість громадян, саме з 2019 року. Ми розуміємо прекрасно всі об'єктивні обставини, широкомасштабне вторгнення, переселенці, тимчасово окуповані території, але влада теж ж повинна якось нести за це відповідальність і, власне, пояснювати, що відбулося. Взагалі, якщо подивитися на ті дані, які ми маємо на сьогодні, то кількість громадян України оцінюється приблизно в 34 мільйони. Є цифри в бік збільшення, в бік сильного зменшення. Я, в принципі, таких цифр станом на сьогодні не бачив. Якщо, наприклад, бачили ви їх, то напишіть, будь ласка, в коментарях, ми обов'язково їх теж розглянемо. Так от, якщо подивитися на інші країни, унітарні, я підкреслюю, не федеративні, а унітарні, а Україна є унітарною державою і залишиться відповідно такою, я переконаний, що колись у нас ще буде і Кримська область, ніяка Автономна Республіка Крим, а Кримська область. Так от, якщо ми так подивимося на найближчі або на провідні унітарні країни, то ми побачимо, що, наприклад, там в Польщі, Франції, Великій Британії на одного депутата припадає, скажімо так, ну, достатньо велика кількість громадян країни. Ну, наприклад, там у Великій Британії 650 депутатів, але в них ще там, ну, дуже там кілька сотень лордів, населення 68 мільйонів, і на одного депутата лорда припадає там приблизно 46, ну майже 47 тисяч громадян. Але якщо ми подивимося на Україну, ну от в контексті того, яка кількість нас на одного діючого народного депутата зараз, тобто коли їх там 450, хоча в них, до речі, в нас, до речі, їх не 450, а трошки більше 420 було, бо не з 2014 року не проводилися вибори в мажоритарних округах, які були в тимчасово окупованому Криму і тимчасово окупованих частинах Донецької і Луганської областей. Так от виходить, що в нас, в принципі, вже зараз на одного народного депутата припадає більше громадян, ніж в унітарних країнах Європейського Союзу. Ну, і Британії окремо, тому що Британія зараз не член Європейського Союзу. Ну, наприклад, там в Польщі виходить приблизно 67 там з половиною тисяч. У нас, якщо так порахувати, це майже 75,5 тисяч громадян на одного депутата. І те, що пропонує Стефанчук, призведе до того, що в нас на кожного народного депутата буде ще більша кількість громадян, ще більша кількість громадян, і відповідно якість роботи такого депутата. А я нагадаю, що навіть якщо ми відмовляємося від мажоритарної системи, у нас передбачена прив'язка депутатів до округів. Відповідно, йому можливість нормально працювати і комунікувати з цими виборцями, ну, взагалі її не буде. Це буде, знаєте, дуже умовна така історія, саме про термін «народний депутат», бо він до народу не буде мати жодного відношення. Ну, я, до речі, хочу ще нагадати, що ця ідея насправді не Зеленському належить і навіть не Стефанчуку. Вона належить ще такій людині, як Віктор Медведчук, зраднику, який зараз перебуває на території Російської Федерації і звідти продовжує вести підривну роботу проти України. Він в 2000 році Пролобіювали проведення всеукраїнського референдуму, де якраз хотіли скоротити кількість депутатів до 300. Так що зелені, вони, ну, зелена влада наша, вона просто, слуги народу, вони просто взяли за озброєння ту ідею, яку, власне, раніше активно просував і лобіював абсолютно проросійський Медведчук. І от зараз її вкидають в інформаційний простір через Стефанчука, прикриваючись тим, що начебто є якийсь запит в суспільстві. Ну, очевидно, що громадяни не сильно люблять народних депутатів, але знов-таки тут треба робити певне уточнення. Вони не люблять переважну більшість нинішніх народних депутатів. А якщо в нас будуть вибори, точніше, коли в нас будуть вибори, і оберуть інших людей, нових людей, то зрозуміло, що рівень довіри для них, ну, як мінімум на якомусь першому етапі, буде на порядок вище, ніж зараз до Верховної Ради. Так що говорити про те, що 300 депутатів – це супер, і це ще й дозволить щось зекономити, це, м'яко кажучи, фарисейство. Ну і давайте не будемо забувати про два важливих моменти. Особливої економії, по-перше, ніякої тут не вийде, оскільки якщо ви зменшуєте кількість народних депутатів, за логікою ви повинні збільшувати кількість їх помічників, оскільки вони працюють з більшою кількістю громадян. Тобто ті ж кошти, які виділялися на кожного народного депутата, коли їх було 450, будуть виділятися на кожного народного депутата, коли їх буде 300. Це перший момент. Другий момент. Очевидно, що купити або примусити 300 депутатів до чогось, я називаю речі своїми іменами, все максимально цинічно, як і заведено в нас на каналі, набагато простіше, ніж це зробити з 4,5 сотнями народних депутатів. І будь-який політолог, який є теоретиком, я не кажу навіть зараз про практиків, який займається питаннями саме парламентаризму, він вам чітко скаже, що чим менше депутатів буде, тим простіше їх буде контролювати, тим простіше їх буде змушувати приймати якісь певні рішення, маніпулювати їми, або, ну, елементарно просто перетягнути на свій бік. Тобто зробити тоді коаліцію виходить знов-таки на порядок простіше. Людей менше, відповідно, вам простіше з ними переговорити, менше це буде виходити назовні, і там може бути менше принципових людей, які не підуть на ніякі підкупи, будуть стояти чітко на своїх якихось там ідеологічних позиціях. І от мені здається, історія просто з простішим контролем і, власне, з більшою дешевізною для того, щоб цих всіх депутатів підкупити, вона є ключовою, коли ми чуємо розмови про 300 народних депутатів. Ну, а ще раз наголошую, повторююсь, що з точки зору парламентаризму, з точки зору ефективності роботи Верховної Ради, це буде абсолютна катастрофа, тому що ніякої нормальної комунікації з громадянами не буде. Вона і зараз залишає бажати кращого, а коли їх буде всього 300, вибачте, вони перетворяться просто на небожителів, які будуть робити все, що їм заманеться, і плювати вони хотіли на громадян, тому що вони завжди можуть сказати, в нас немає часу і в нас немає ресурсів з громадянами спілкуватися. Другий момент, який згадав Стефанчук, це, звісно, вибори. Він дуже довго розлого, я не буду тут цитувати, якщо у вас буде бажання, можете його інтерв'ю Укрінформу прочитати, воно є відповідно в відкритому доступі. Він розказував про те, що ніяких виборів під час правового режиму воєнного стану, але ніхто і не збирався їх проводити. Сказав, в принципі, що у нас багато зараз маніпуляцій, це як у спортзал ходити, періодично політичним партіям треба ходити в спортзал, вони підкачують свої м'язи. Ну, він там намагався, так розумію, натякнути більшою мірою на опозицію, але виборами, насправді, підготовкою до виборів у нас зараз, насправді, ну, займаються дві політичні сили. Це «Слуга народу» і «Батьківщина». Вони максимально вкидають і кошти, і активно там формують якийсь актив в регіонах, так що тут йому треба було б десь в дзеркало подивитися, тим більше він постійно підкреслював, що він ніякий особливий там спікер, він такий же народний депутат, як і інші, просто перший серед, так би мовити, рівних. Да? Тобто така логіка в нього була. Ну і далі він перерахував всі проблеми, з якими ми будемо стикатися під час підготовки до виборів. Вони всі об'єктивні, тут якраз питань немає, і переселенці, і військові, і багато всього іншого, але йому журналістка задала одне дуже правильне питання. А чи готується законодавчий акт, який взагалі врахує от всі ці особливості, всі ці моменти? І він сказав, що беззаперечно, і тому певні підготовчі дії ми робимо. Ну, зокрема, ми зустрічалися з головою Центральної виборчої комісії, бо нам треба зрозуміти, що робити з реєстром виборців. У нас є багато дискусійних питань, які ми потім, зверніть увагу, потім маємо вирішити. Ну, зокрема, вибори, які вони будуть, там президентські, парламентські, місцеві, чи всі вони будуть разом, разом ми провести їх не зможемо математично, як він там говорить. Ну, коротше кажучи, він наговорив дуже багато таких речей, чому Верховній Раді зараз складно до наступних виборів підготуватися. І тут таке, знаєте, дивне співпадіння виходить з інтерв'ю Стефанчука, яке він дуже довго не давав, і це співпадає фактично з інтерв'ю, яке давав, ну, звичайно, Єрмак закордонним медіа про те, що вибори влітку – це повна нісенітниця. До речі, народні депутати, в тому числі пан Железняк, вони заявили, що вже на днях 16-17 числа буде пролонговано правовий режим воєнного стану і мобілізації, тобто, ну, до кінця, по суті, серпня він буде діяти. І отже, скоріш за все, в офісі з тих двох сценаріїв, які, пам'ятаєте, ми обговорювали в нас на каналі, сценарій дуже швидких виборів, якщо буде перемир'я, або якщо перемир'я швидко не буде, тоді максимально затягнути ситуацію. Зараз поки планують робити ставку вже на другий сценарій. Буквально на тому тижні вони активно качали перший, але щось там застопорилося, власне, між американцями і росіянами. Це важливо дуже уточнення. Про це, до речі, завтра буде окремий блог, який буде стосуватися останніх змін в цих перемовинах.
Так от, оскільки там все трошки застопорилося, ну тоді обрали другий варіант, давайте максимально вибори відтермінуємо. І що ми тут маємо? Коли Стефанчук абсолютно спокійно каже, що ми навіть не починали нічого конкретно робити, а тільки щось плануємо і потім про щось поговоримо, це насправді про відверте затягування процесу, тому що він чудово знає, що Верховна Рада повинна ці рішення прийняти. Верховна Рада повинна за це голосувати. Виходить так, що Верховна Рада, влада, монобільшість навіть і не чешеться, да, грубо кажучи, не збирається поки зараз робити. Чому? Тому що, мабуть, дали вказівку, а давайте ми поки затягнемо, подивимося, як воно буде далі, а потім потрошку почнемо цими питаннями займатися. Ви ж ще не забувайте про одну річ: доки всі ці зміни не будуть внесені, доки всі ці проекти не будуть проголосовані, власне, влада буде залишатися такою, якою вона є на сьогоднішній день, тому що вибори просто не будуть оголошені, навіть якщо завершиться війна. І це на сьогоднішній день дуже велика небезпека. Тобто влада може собі створити таким чином через Верховну Раду додатковий люфт, сказати, що нам треба ще мінімум 3 місяці на розробку законопроєктів, хоча це можна і треба робити вже зараз. А ми спочатку займемося законопроектами, доведемо їх до рівня законів, а потім ще там 60 днів, 90 днів і почнемо вибори. От, тобто так тягнути можна дуже-дуже довго, і вибори взагалі можуть тоді за таким сценарієм у 25-му році не відбутися. Ну і останнє, згадали про відрядження, про те, що начебто опозиція скаржиться, начебто, да, що їх там не випускають з країни. Стефанчук сказав, що відрядження – це уповноваження з боку Верховної Ради на представлення тих чи інших інтересів. Тут, вибачаюсь, деяка маніпуляція, оскільки народний депутат апріорі є представником інтересів України. Апріорі кожен народний депутат як особистість, як індивід. Але тим не менше, це не просто дозвіл на виїзд із країни, це представлення, а значить людина, яка туди їде, вона повинна їхати з конкретною метою, щоб представляти інтереси українського парламенту, повернутися і відповідно до закону прозвітувати про те, що вона зробила. А то у нас, типу, дехто за 3 роки не подали жодного звіту. Він тут прямо, до речі, згадав потім Петра Порошенка. Ну, така собі достатньо дрібна історія, що от він їздить і ніяких, значить, звітів не надає. Але виглядає це достатньо смішно. Чому? Тому що звіти насправді є. Сам факт поїздки, публічних виступів – це звіт, да, коли приїжджають, зустрічаються, розказують, що там було, з ким там вели якісь там перемовини і так далі. Але питання навіть не в цьому. Коли ти піднімаєш тезу про те, що всі повинні їздити туди з якоюсь метою, виникає одне дуже просте питання. А чому в нас за кордон поїхало дуже багато депутатів від «Слуги народу» і від ОПЗЖ, і частина з них потім просто не повернулася? Вони які інтереси там представляли? Чому в нас дуже багато ОПЗЖшників або багато представників «Слуги народу» просто, знаєте, на кожні вихідні кудись виїжджають, літають, ну, літають вони вже не з території України, це зрозуміло, і причому в ті країни, де за дивним збігом обставин знаходяться їхні родини. У нас було кілька розслідувань от колег-журналістів там з «Української правди», в тому числі про депутатів ОПЗЖшників, які до Відня просто як на роботу літають і частіше там бувають, ніж власне в Києві, бо там живуть їхні родини. І це стосується в тому числі багатьох депутатів від «Слуги народу». Можна, до речі, згадати історію не з депутатом, але колишнім депутатом Костіном, який був колишнім генпрокурором, а зараз посол в цілих Нідерландах. Він половину свого часу взагалі провів в Сполучених Штатах, коли був генеральним прокурором. Чому? Тому що там жила його родина. І це ж саме стосується багатьох депутатів. Тому коли спікер каже про те, що відрядження повинно бути обґрунтоване, мабуть, в першу чергу йому треба почати зі «Слуги народу» і з ОПЗЖ. І от якби до них застосували такі ж вимоги, як намагаються застосувати до окремих представників опозиції, тоді б ми могли говорити про якусь там чесність. А оскільки ми цього не бачимо, мова, звичайно, йде про вибірковий підхід, і це не йде на користь вітчизняному парламентаризму. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!